Всім привіт, друзі. Ну, морози в нас, але обично 7 числа починав, 7 січня парувати. А це вже сьогодні 11. Трохи мороз пішов на спад. Ну, думаю, буду починати. Ото кинув самочок. Самців усіх разом. По білих. Тут 14 пар заділав. І там є пара старичків, не знаю, щось буде з них, не буде. Бо там хтось писав кульгає, там уже, блін, тим голубам, я не знаю, вони в мене сьомий, мабуть, чи восьмий год. І не знаю, скільки до цього були, вони вже єлі ходять, не то, що кульгають. То їм там віддільно заділав. Ну, по білих ось така ситуація. Тут і молоді, і старі є, і різні. Зробив 14 пар. Плюс 15 пара стара. Не знаю, вийде з них щось, не вийде, будуть вони там окремо. Попробую ще, звісно, взяти. Ну, так, пиця ярить живенька, літає, рада, не дивлячись на мороз, бо мороз таке ж вікна позамерзали. Хоча вода не замерзала в поїлках. От перші морози позамерзало, а зараз вже другий день. Вроді нормально. Ну так. Те, що там треба мені попарувати, воно окремо, вон пара є. Те, що в принципі було в парі, воно так і залишається. Деякі молоді хай вибирають самі собі пари. Я насчет цього не заморачуюсь. Лінія у мене тут одна. Дехто каже, там закровлене, не закровлене. Мені, в принципі, все одно. То, що лінія хороша, як казав один чоловік, що вийти на хорошу лінію важко, а пересрати її то за 2 хвилини можна. Добавками там. Раніше я теж там думав, о, чужі, треба підливати чужу кров. А зараз мені геть все одно. Парую от іменно цю лінію, без домішок. То, що пробував, я брав голубок, давав своїм голубам, які показували просто шикарний результат. Шикарний політ, шикарну гру. Парував з тими голубками, теж їх обганював, пробував трохи не то, ну, думаю, голуб перетягне. Ніфіга. Не получалося, то зараз от вони всі в чистоті. Оцю лінію я держу от самого початку, мабуть, от коли їх привіз, цих голубів завів, ця вся лінія в чистоті. Без домішок, без ніяких. Даже не фата там голуба чи голубки. Нічого, передержую.
Тоді молодняк якийсь вийшов і вперед в бой. Отак. От ту пару я тільки там закрив, бо мені треба реально, вони ідентичний медленний польот. Дехто каже висячі, там не знаю. Мені вони нравляться безкружний польот от на дуже плотній грі. Оце моє, це просто я від цього кайфую. А время мені не знаю. Дехто так время показує, дехто так мені, якщо я буду день стояти дивитися вгору, то хто мою сім'ю буде кормити? Мене вони встраюють, я не кажу, що це ось ідеальні голуби, хлопці, беріть цього примір, не. Вони нравляться просто мені. От вони мені нравляться, от зайшли і все. Я від них кайфую, і мені нравиться з ними працювати. І все. От тримаю цю лінію, вони мені зайшли. За все життя, яких я стягував голубів, пробував. Ну, ця лінія мені зайшла просто. Я її тримаю. Це не ідеал бакінських, не знаю, кому як. Для мене вони просто суперові, ідеальніші голуби, я від них кайфую. І ні з ким не хочу споритися, нікому нічого доказувати, ну от якось так. От тільки закинув, пооткривав гнізда. Перші півчаса, мабуть, тут взагалі голубятня гуділа. Розкидані вони в мене віддільно були. Це вже старички є, це вже ці в мене виводилися. Є там геть, ну вже та пара відпарувалась, вони, мабуть, самі перві. Тож кульгає, там не кульгає, блін, ну реально. Є такі голуби, що просто їм уже в мене вони скільки год, там ногті такі, блін, як рука. Голуби старючі, не знаю. Там одна пара вон є взагалі. Не знаю, чи візьму одна і цей год, чи не візьму. Будемо пробувати, пустив їх віддільно. Так, птиці. Інтересно наблюдати, коли вони живесенькі. Яйрять, бігають, літають. На радість хазяїна. Так, деяких позначав, це там з гонної голубятні вони були. Наблюдав, позначав, ждав, поки голубочки підуть у пару, бо не, наоборот, даже цей год з голубами туго, а голубочки якраз предостатньо. А прошлый год було наоборот. Є такі масивні в мене голубочки, даже більші за голубів. Ну, в основному вся птиця крупна, длинна, хороша така.
Ну, тут 14 пар заділав. 16 гніздових ящичків, там, я думаю, буде вполне. А ні, не буде не хватати гніздо, може, щось пересадимо. Так, далі. Тут у мене вже пари, від яких мені треба було взяти, бо тут теж старі угани. Так уже є навіть і птінці, навіть в мороз не померзли вони. От такі птінці вже є, треба закольцювати. Якесь буде бурохвостенька. Хорошо годують її. У мене тут не топиться, топиться знизу. У мене там сауна. Плюс попугаям топлю там. Такий птінець. Не замерз нічого. Другі по головатих. От прокидають, у мене бува головаті прокидають. До таких краснорябих. Отакі теж вже закольцював, треба підчистити у гнізді. От такі теж птінці вже є, не замерзли. Батьки на них не сиділи вже. Теж старючий голуб у мене, деяких я просто попарував уже дуже рано. Даже вже є птінці. Того що одних мені треба кров з носа взяти, бо голуби дуже старі, провірені, бомбові. Тому треба поработати і взяти якомога більше птінців. Тут теж по головатих. От тут деякі. Тут закрив парка, це молодняк. Тут парка. Тут парка. Тоже є по головатих небагато, але цей год, думаю, щось візьму, розведу. Та тому дав, то тому дав, ніяк толком собі не можу зробити. А птиця старіє, треба щось розвести. Ось пара білих старюганів, він бідняга еле лазить уже. Голубочка теж стара, це з первих, мабуть, яких привезли. От він уже еле літа даже з напрягом. От така пара, не знаю, візьму щось, одних не візьму. Це от він наче бурохвостенький такий, голубочка біла. Вони минулого року були в парі, птінці вони бомбових дають. Ну, не знаю, попробую. А то, що птиця дуже стара вже. Щось вийде, не вийде з них, не знаю, мужики. Буду знімати, показувати.
Так, птиця ярить. Трохи ще тут в гніздах попідчищаю, особо не хватає времени, блін. Дуже багато птиці в мене. Плюс робота, плюс сім'я. Не особо є время, виділі, время там повбираю, тож насчет чистоти. Вибачаюсь, хлопці. Ну і так я думаю, що в мене ще більш-менш тут. Стараюсь, підчищаю, вбираю. Птиці провакцинував, хто дивився ролики раніше. Вітамінчиками пропоїли. Гротик регулярненько. Ось такий Славіка Штики, Біла Церква. Привіт йому, якщо дивиться. Гріт бомбезний. Гріт у відрі. По 10 кг відеречка там. Кому цікаво, можна в нього придбати на виставці. <coughs> Або заказати, перешле. Гріт бомбовий. Їдять вони, я не знаю. У мене остальні різні гроти там польські, вони так не їдять. А іменно цей у відрі просто бомба. Ну от так, по білих. Оця пара 15, стара, не знаю, буде з неї толк, не буде. По головатих, по-моєму, пар 6 там. Тоже, в принципі, мені хватить. Не хотів багато білих, прошлый год 7 пар у мене було. Цей год зробив вдвічі більше, то що мені не вистачає для гону. От зараз би зима щось поганяв, реально нема що. Там осталося три каліка, які будуть для того, щоб привчити молодняк. Прошлый год ганяв їх без голубів, тут нічого не було, то трохи погано. Трохи птиця порозліталася, цепляється за дикарями. Ось таке тут є пізній молодняк. Це Самір мені дав, ось не знаю, що воно буде, пізно забіжено. Тут теж Самірові голуби два. Безпарні поки вони. Ці були в гоні, ось пара краснорябих такий щекатий Максим мені дав. Теж самець без пари буде. Нічого, буде літати щекатий, дуже теж птінець вже є. Це все гонна голубятня. Хто дивився ролики, бачив, як воно в мене все. Така прильоточка, відкриваю і погнали. Ганяв би і зараз, ну реально, не то, що там я її жалію, а мені треба просто лишити щось, щоб привчити молодняк. Ось ці всі голуби вже приучені. От вони будуть потихеньку привчати молодняк. Ось такий щекар, це по моїх голубах. Білих от у Максима прокинув, дав він мені самця. Безпарний. Саміра самці теж безпарні. Не знаю, моя, наверное, голубочка ще одна буде. Дивлюся, він її вже.
Буде така голубочка, це молода моя. Ну а так, вогонів тут небагато. Щось пооткидав, щось пороздавав. От лишив трошки. <coughs> Привчать молодіж. Так, ну тут деякі пари, що були в парі, вони вже спарувались, дивлюсь. Тут в мене вже пари давно попаровані, мабуть, вже місяця півтора, там вже птінці є. Ну, по білих тільки вкинув. Гудьош стоїть. Стоїть гудьош. Пара парувалась стариків, теж там старьон в самому верху низовому ящичку. Ну, а тут молодіж і старі, разні. Я кажу, я з тим не заморачуюся. Птиця вся одної лінії, то есть я, ну, не парую там. Де що спарувалося, мені треба спарувати, он там по стилю польота я. А де що так просто закинув. І лінія одна та сама. Я не переживаю, якщо десь чимось там перепарується. Вони в мене всі тут віддільно. Тобто ось так. Не знаю, будуть далі морози, не будуть, ну вон в тих голубів, де я показував птінцов, ну пережили морози, не замерзли нічого. Я ж кажу, в мене тут не топиться. Ну, знизу видно тепло йде, знизу топиться. В перші дні вода там замерзала, а з перші морози у нас були такі дебелі. А зараз вроді порядок, переночувала вода. Так що вже не видержав і так трошки затягнув. Думаю, буду закидати. Голуби теж ждали, ждали вже. Там через стінку самочки сиділи, то вони вже голови туди в дирочки засували. Думаю, буду пробувати. Поки зараз підпаруються, поки на яйця сядуть, то ще якісь днів 10, а то й 2 тижні пройде. Поки висидять, поки викормлять, от тобі вже й березень, вже й ганять треба. Є люди пізніше парують, не знаю. Я обично 7 січня завжди, а це і так затягнув, бо сильні морози були. Сьогодні в нас вже 11. От так, птиця гудить.
Поставимо їх гнізда вже. Ну а дальше будемо наблюдати. Такі самки ще. Самка більше як самець. Длинні, хороші, в польоті такі, блін. Ми цей от більше птенцов візьмемо, якщо все добре буде, будемо живі, здорові. Будемо колотити. То що без гону ніяк. Ну, от така птиця, мужики. Всі процедури я ж кажу, зробив. Тепер ждемо потомство. Ну все, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. Буду по можливості знімати, показувати, що буде далі. Всім спасибо, всім пока.